Ну, написали звернення, називається. Представники деяких європейських та американських університетів написали відкритого листа, в якому закликають не запрошувати Україну до НАТО. Мовляв, це створює якісь ризики для всіх інших країн. Вже журналісти з'ясували, хто автори цього звернення, хто під ним підписався. Власне, вони не приховували. The Guardian видання опублікувало цього листа. Громадська діячка, голова правління мережі АНТС Ганна Гопко з нами на зв'язку. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Ви зараз з нами з Штатів, правильно? З Вашингтона на зв'язку. А давайте перше питання тоді, власне, по цьому зверненню я б хотів е, вам поставити. Чи мало воно якийсь взагалі розголос в середовищі експертному, чи потенційно воно має, має якийсь вплив? Тобто шістдесят науковців, чи, не знаю, викладачів, як їх можна назвати, з різних університетів, кажуть, що ні-ні-ні, Україну до НАТО брати не можна.
Ну, це не вперше, і ми бачили і раніше перед самітом НАТО у Вільнюсі. Тобто це є певна експертна спільнота, яка деякі з них такі трохи російсько орієнтовані, деякі просто приєднуються. Це говорить про те, що е, і те, що в кулуарах НАТО звучить, хто буде наступним очільником Білого дому і яка буде далі позиція. І вимоги до членів Альянсу, які зараз вже є, і щойно виступав держсекретар США Блінкен, який сказав, що зростає динаміка тих країн, які вже платять два відсотки В В П до е, НАТО і зміцнюють е, здатність якраз е, Північно-Атлантичного альянсу до стійкості. Тому такі е, заяви, які ми бачили, будуть. Тут питання того, наскільки Україна мала би теж мобілізовувати і грати на випередження, розуміючи, що є такі експерти, скажімо, от, які е, раніше виступали, це ті ж самі голоси, які кажуть, що Україна не може виграти цю війну. Україна має е, погоджуватися і сідати за стіл перемовин, погоджуватися на компроміси, тому що це єдиний спосіб зберегтися як державі і приймати неприйнятні абсолютно умови. Це з цієї ж серії, тому наше завдання, як то кажуть, не розсипати бісер, але проактивніше, на випередження голоси тих і генералів, особливо військових, зважаючи на те, що вісь зла достатньо, я б сказала так, агресивно активізувалася. І щойно для держсекретаря Блінкена було питання про військові навчання, на здоров'я вам, військові навчання Китаю і Білорусі. Тобто ми бачимо на європейському театрі вже військове, як то кажуть, напрям, де є Китай. Тому наше завдання не звертати увагу, хоча розуміти, які там аргументи, а організовувати на підтримку України і нашого членства в НАТО тих впливових авторитетних західних від представників аналітичних центрів до військових, військової спільноти, генералів у відставці, які мають е, повагу, авторитет і, е, як то кажуть, є е, там е, нашими е, друзями чи нашими е, тими, хто підтримує Україну.
Ну, вже пізно про це говорити. Сподіваюсь, буде такий задум вже до майбутніх самітів. Маємо заяву, зокрема, міністра закордонних справ Польщі, яка мене зацікавила, тому що вона доволі реалістична. Він каже про те, що Україна може бути не повністю задоволена результатами цього саміту. І от я намагаюся зараз, зараз зрозуміти в розпал уже дня в Україні, так що нового скажуть нам на цьому саміті? Чи це буде повторювання слів, які ми вже з радістю чули? Тобто, ну окей, є заява про те, що там на шляху з Нідерландів до України еф шістнадцять. Про це говориться рік уже. Що нового в цьому?
Ну, давайте дуже відверто. Саміт з точки зору просування України до членства в НАТО не є історичним. Тобто те, що довго працювали над вордінгом або над е, текстом е, фінальної декларації, узгоджували, тобто про незмінність позиції, що Україну чекають в НАТО, е, говорили про те, придумали міст, що буде, які, наприклад, двосторонні безпекові угоди, зокрема зі США, ось надання допомоги, такий комплексний пакет. Е, це все такий міст для пришвидшеного членства України в НАТО. Але я і тут в кулуарах експерти постійно говорять, що а, Україна вже колись розглядалась як міст між агресивною Росією і е, Східною Європою, і Європейським Союзом, і це абсолютно неприйнятно. Ось Україна не може бути ні мостом, ні щитом. Ось Україна хоче отримати ті засоби, які важливі будуть для, наприклад, руйнування Керченського моста. Ось е, для того, щоб повернути Крим, тому що саме з вторгнення в Крим в дві тисячі чотирнадцятому році Росія почала агресію, і фактично яка перетворилася в геноцид проти українського народу. Тому наше завдання якраз попри те, які б метафори тут не придумували, нам потрібні некрасиві метафори, які без додаткових засобів, які нам потрібні. еф шістнадцять Блінкен оголосив, що вже влітку будуть в небі. Ось це важливо, але це два роки пройшло з моменту, коли наші пілоти, деяких вже немає в живих, як Джус, які приїжджали до Конгресу США і вигризали, і пояснювали, що вони здатні впродовж там менше ніж півроку навчитися літати на еф шістнадцять. Тому, з однієї сторони, тут як великий такий здобуток, але якщо подивитися, скільки вже ми маємо втрат, зокрема і пілотів, і ту кількість еф шістнадцять, які нам дають, і з тими радарами, авіонікою, тобто, очевидно, нам треба вимагати і більше еф шістнадцять, і говорити про те, щоб retired пілоти, ну ті, які вже у відставці, теж як додатки до цієї двосторонньої безпекової угоди з США, прописувати можливості, як залучати. Тому відсутність стратегії перемоги України, попри хороші пакети, які постійно озвучують, що Україна отримає зараз п'ять патріот-систем, цього все одно недостатньо. Тому таке відчуття, що е, на Заході є уявлення, що ми дуже багато робимо для України, і таке якби self-congratulations, самохваління, а в той же час реалії і те, що Росія має ресурсну перевагу, і держсекретар С Ш А сказав, що сімдесят відсотків верстатів Росія отримує з Китаю, дев'яносто відсотків мікроелектроніки з Китаю. Тобто Китай, який каже, ми не є частиною війни проти Росії проти України, робить все, щоб російська воєнна машина отримувала засоби, ресурси. І я думаю, що з благословення Китаю так само був цей візит Путіна до Пхеньяну, де вони підписали вже новий договір, всеосяжний такий документ про перспективи співпраці. Тому, попри те, що тут НАТО всі радіють, що на сімдесятип'ятиріччя Альянсу вони поповнилися двома новими членами, які, про які ще навіть там роки три тому ніхто не уявляв, але вісь зла настільки активізувалася, що здобутки НАТО в порівнянні з наступами, інтенсифікацією мілітаризації, рекрутинг, який проводить Китай, воно є непорівнянно. І тому мені здається, що НАТО десь до кінця, ну, зважаючи на те, що і всередині Альянсу немає консенсусу, навіть в розумінні того, що Росія держава-агресор, спонсор тероризму, Китай так само загроза для Альянсу, бо є ті троянські коні, які всередині Альянсу, як члени, повноправні члени НАТО, їздять і продовжують, як то кажуть, підігрувати і Кремлю, і Пекіну.
Я все-таки хочу знайти якийсь позитив. А чи можемо ми таким вважати, зокрема, оце базове фінансування, яке пропонують Україні в сорок мільярдів? Тобто це щось нове, це буде якісь там сорок мільярдів розділені впродовж декількох років, чи як це виглядатиме? Зрозуміло зараз це чи не зовсім?
Ну, зараз це обговорюється так само, як НАТО Liaison Office, який буде, колись це теж ця ідея була. Ну, ви розумієте, минулого року у Вільнюсі, коли нам не дали запрошення, але натомість створили Раду Україна НАТО. Ну, для того, щоб менше було критики, бо всі пам'ятають емоційний твіт президента Зеленського. І цьогоріч перед самітом у Вашингтоні дуже просила американська сторона, щоб не було емоцій, був конструктивний підхід, і фактично ми демонстрували вдячність за ту допомогу, яка є. Ось, тому зараз усі пропозиції, які є, це так само, як, скажімо, зберегти обличчя, коли Є страх дати Україні запрошення в НАТО, яке не означає, що ми вже завтра станемо членами Альянсу. Ми бачили, який шлях тривалий пройшла Фінляндія майже рік для того, щоб стати тридцять першим членом, і Швеція значно довше через певні блокування Туреччини і Угорщини. Тому ми навіть такого кроку, як е, дати формальне запрошення, щоб розпочати ці тривалі процедури, які могли б затягтися й на роки, зважаючи на позицію Угорщини, теж немає. Тобто цього геополітичного сигналу Росії немає. І те, що всі тут обговорюють, тобто навіть не страх ескалації, а страх е, програшу Росії і можливих наслідків, такі як і дезінтеграція Російської Федерації, до якої ніхто не готовий, це те, що е, створює бар'єри до рішучих кроків, зокрема як запрошення України. Тому наше завдання зараз, маючи ці безпекові угоди двосторонні, пропрацювати е, в цих угодах додатки, де мати вже практичний сенс е, цих документів. І е, зробити так, щоб е, безпекові угоди були підготовкою до членства в НАТО, але не заміною чи реплейсментом. Ну і так само, як багато хто говорить, що е, до кінця року, в залежності від ситуації на полі бою і в Росії ситуації, е, не виключають сценарій якихось перемовин. От, е, тому що тої допомоги військової, якої нам дають, нам недостатньо. Ситуація з енергетикою в Україні достатньо складна. Ми очікуємо, можливо, три-чотири мільйони українців, які змушені будуть переміщуватися. І тому заяви польської сторони, що вони готові збивати російські ракети, які будуть летіти ну, в сторону там Західної України, Польщі, це хороший крок, тому що він дасть можливість закрити небо над Західною Україною, і ми матимемо можливість для частини українців, і вже треба готувати соціальну інфраструктуру на випадок переселення українців там з Харкова і інших прифронтових областей, де Росія кожен день кабами знищує наші громади. І так само локалізація бізнесу, тому Польща, Румунія щодо закриття неба над Одесою. Тобто це ті кроки, які робляться, але після Охматдиту. І тут це питання також обговорюється. І треба визнавати нарешті російську агресію геноцидом і Російську Федерацію державою спонсором тероризму, чого теж поки що ми не побачили на рівні Білого дому, адміністрації президента. Ну і тут всі обговорюють, а що буде далі з президентською кампанією в С Ш А, чи залишиться Байден, чи ні, яка буде далі е, е, ситуація з демократичною партією, ну і підготовка альянсу до того, якщо Трампа буде переобрано, і його фокус а, взагалі буде на економіці, його фокус буде на Китаї, і присутність тут членів Австралії, Японії, Південної Кореї теж говорить про те, що вони, як партнери США в Індо-Тихоокеанському регіоні, теж розраховують, що НАТО демонструватиме більшої рішучості на протидію Китаю. І Україні треба зробити тіснішими зв'язки з Південною Кореєю, призначити нарешті військового аташе туди, з Японією, з Тайванем, що стосується е, забезпечення наших е, дронів чіпами з штучним інтелектом. Тобто нарешті зрозуміти, що Китай – це ворог, і партнеритися з тими країнами, які на глобальному рівні будуть протидіяти вісі зла.
Зрозуміло з цим. Перепрошую, я проїхався з відкритим вікном у потязі, і тепер буде наша розмова під акомпанемент мого чхання. Якщо говорити про...
Ну,
Та, буває, називається. Давайте спробуємо зрозуміти, що це була за ситуація з повідомленням від Deutsche Presse Agentur, це Д П А агенція, яка вийшла з заголовком про те, що Макрон, президент Франції, заявив про те, що Штати і Німеччина – це дві головних країни, які проти вступу України до НАТО. Потім Д П А, власне, видалило це повідомлення. Що це було, на вашу думку?
ну, ми пам'ятаємо перед самітом НАТО у Вільнюсі минулого року Франція одна з небагатьох, хто виступали за те, щоб Україні дати формальне запрошення. Ось. І тому я думаю, що зараз і всі чітко розуміють, що США і через позицію Байдена і Німеччина так само блокують надання Україні запрошення. І а, я думаю, що Макрон а, в притаманній вже манері вирішив скористатися тим і сказати, що ось Франції така думка. Але після виборів у Франції ми дуже сподіваємося, що ідея Макрона щодо направлення військ з гуманітарною місією в Україні буде втілюватися, тому що ми бачимо, що немає готовності брати Україну чи серйозно розглядати наш рух до членства. Тобто поки що нам говорять про міст і про різні формати, а тому нам треба працювати всередині НАТО з тими країнами, формуючи коаліцію рішучих, які можуть дати нам достатньо ресурсів, військових, фінансових, всі стандарти, які нам потрібні, і трансфер технологій, для того, щоб ми могли перемагати. Тому це Польща, це Німеччина, це Франція, це Британія, це Сполучені Штати Америки. Тобто, тому що в НАТО, зважаючи на правило консенсусу, ми будемо дуже довго якісь рішення вигризати і натикатися на блокаду тої ж самої Угорщини. Тому Україні треба ті креативні ідеї, як військові гуманітарні місії, пропрацьовувати далі, якщо ми хочемо вигризти перемогу. І тому хочеться бачити, що Макрон, який трохи руки зв'язані, бо будуть Олімпійські ігри, і у Франції теж прогнозують, що Росія і інші, як то кажуть, держави, які славні різними актами отруєння своїх політичних опонентів, здійсненням різних терактів, щоб вони під час Олімпійських ігор, я розумію, що це те, що зараз для Франції пріоритет номер один, але Україні треба готувати, зокрема, цю ідею, коли в нас зараз кілька пріоритетів. Перше – це прибрати обмеження для ударів в глибину Росії і отримати достатню кількість засобів для цього. Ось. Друге – це закрити небо, такий Air Defense Shield над Західною Україною і півднем Одесою. Ось. Третє – це та, та кількість П П О, які нам зараз на саміті НАТО дадуть, її все одно недостатньо. І після конфіскації активів треба переходити до кампанії повної економічної ізоляції російської економіки, тому що там уже з'явився цілий клас в Р Ф, які заробляють на війні і зацікавлені в тому, щоб війна продовжувала тривати надалі. І це ті питання, які зараз нам треба говорити, включно з ідеєю Макрона щодо відправки військ, тому що після того багато хто казав, чи це є піар, чи це серйозна ініціатива, що Франція дуже мало дає, зокрема, фінансового ресурсу, але нам допомагала зі скальпами і багато іншим озброєнням. Тому є ті країни, які всерйоз розглядали і не виключали, зокрема, можливості відправити військових, тренерів, інструкторів для захисту об'єктів критичної інфраструктури, для спільних якось навчань і переймання досвіду, зокрема протидії різним Д Р Г, цих диверсійним групам в Україні, багато інших аспектів, де ми вже можемо вчити наших партнерів, тому що, якщо чесно говорити, НАТО, хоча є військовим альянсом, але досвіду конвенційних воєн у них, як то кажуть, ми не можемо, вони не можуть похвалитися. А в Україні вже є цей досвід, і ми можемо його передавати.
У мене знайомий був на одному із тренінгів, які проводили натівські фахівці. Так от він каже, що іноді ту теорію, яку вони викладають, вона базована на дуже старих принципах, і вони не враховують те, що воєнні дії відбуваються дещо по-іншому тепер. Буквально останнє питання у мене. Я би хотів ще поговорити про нашу євроінтеграцію. Видання «Українська правда» пише про те, що нас чекають великі зміни в українському уряді. Там прем'єр-міністерка тепер у нас може бути, але це ще не точно. І зацікавила мене ще одна зміна міністерська. Віце-прем'єрка з європейської інтеграції Ольга Стефанішина може очолити Міністерство юстиції замість Дениса Малюськи, пишуть журналісти. В контексті того, що ми зараз на активному шляху до членства в Є С, це логічно виглядає, коли профільна віце-прем'єрка буде, власне, займатися ще й сферою юридичної, чи юриспруденції, чи юстиції?
Дивіться, я не хочу коментувати якісь е, ну, дані, чутки чи розмови, коли немає там підтверджень і так далі. Але очевидно, що після того, як нам відкрили вступ до членства в Є С, е, це технічна робота, яка вимагає злагодженої роботи національної збірної, де уряду треба залучати так само і е, е, залучати фахівців, представників громадянського суспільства, тісніше взаємодіяти з українським парламентом, з профільними комітетами. Ось. І, очевидно, є брак компетентних людей.
Дякую.
Тому наше завдання, щоб були компетентні люди, а не просто ротація тих людей, які, скажімо, там симпатичні Офісу президента з одних посад на інші.
Дякую, чітко і зрозуміло. Ганна Гопко з нами була на зв'язку, громадська активістка, діячка, голова правління мережі АНТС.